Пожежа площею двадцять квадратних метрів спалахнула у торговельному центрі по проспекту Центральному. Продавчиня Наталя перебувала у приміщенні. Говорить, пошкоджено товари у восьми магазинах.
Ну, начали все кричать, бежать, э, пытаться потушить. Ничего не помогало, потому что, м, наверное, это проводка, мы так думаем, потому что она прямо сверху, между потолком и этим вот начала гореть. Ну, кто как мог, так спасал свой товар. Пожарная система не сработала. Она не, ну, не было этих звуков, как всегда.
Місцева жителька Валентина розповідає, заходила до торговельного центру зранку, повернулася у справах.
Ну от сорок минут назад то нічого не було. Нормально все. И ни запаха, ничего не было. Ну, забыла документы, вернулась и уже тут Ч П. Вже стрічку нам загородили, все, люди е, виходили з приміщення, і дим сильно валив.
Адміністратор ювелірного магазину Валерій Любарченко говорить, близько десятої тридцять почув вибух, потім спрацювала сигналізація.
Почув, ну, якийсь такий глухий звук, як взрыв, не взрыв. І одразу запах гари, от это паленого пластика, проводки. Заглянув до себе в підсобку в ювелірному магазині, повно диму. Обісточив магазин, визвали свою охорону, вийшли на вулицю, а тут уже багато народу було.
З приміщень евакуювали сто шістдесят шість людей, розповів рятувальник Андрій Руденко.
Під час розвідки в приміщенні на першому поверсі виявлено осередок займання. Пожежу площею двадцять метрів квадратних ліквідовано, не допустивши поширення вогню на суміжні магазини.
Причина пожежі встановлюється, повідомив Андрій Руденко. Богдана Будулуца, Юлія Голокоз, Суспільне новини, Миколаїв.